Вітаю на своєму відео! Сьогодні буду розповідати про мурал «Час зміни 3 перемоги» або друга його назва «Козак вбиває ведмедя окупанта». Цей мурал знаходиться по адресі Ярославська, 56. Його малювали з 7 жовтня по 19 жовтня і його урочисто відкрили 19 жовтня. Мурал намалював мураліст Фен, який раніше входив до гурту муралістів під назвою «Interesni Kazki». Цей мурал входить до серії муралів під назвою «Час змін». Перший мурал знаходиться по адресі Стрілецький, 12. Цей мурал намалювала людина, яка намалювала цей мурал. Другий мурал із цієї серії знаходиться в Індії. Цей мурал присвячений подіям Євромайдану. Останній мурал цієї серії – це мурал, про який я зараз розповідаю. Ідею створення мурала профінансувала благодійний фонд «Сучасна Україна», який хоче зробити по всій Європі 22 муралів, схожих на таку тематику. В основі сюжету сцена, де український козак перемагає загарбника ведмедя, що символізує російські імперські амбіції. Російський ведмідь захотів поласувати українського меду, але отримав рішучий удар у відповідь. Внизу з правої сторони можна побачити фірмовий підпис автор Фен, Interesni Kazki та рік створення цього чудового муралу. Внизу є Кьр код, де можна дізнатися інформацію про благодійний фонд «Сучасна Україна», але він не працює. На муралі зображений козак, який насмерть вбиває ведмідя-окупанта, який хотів віджати вулик Ющенко та нашу землю. Ведмідь зображений у класичних шароварах, які він вкрав у нашого козака, та у киргизних чобітках, які були дуже популярні у Радянському Союзі. Поряд з ним знаходяться символи СССР – молот і серп. Козак зображений у камуфляжних штанах, який відкидає орського ведмідя з нашої землі. Поряд з ним знаходиться вулик Ющенка, який він захищає від нападів орського ведмідя. Зверху мурала сонце тримає вишитий рушник зі словами Тараса Григоровича Шевченка. «І вам, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі, великі Богом, борітеся, бо борете, Бог вам помагає». Ці слова взяті із поеми Шевченка «Кавказ», який він написав в 1845 році. Вдалечині мурала, як я розумію, палає Москва.
Дякую за перегляд відео, ставте лайки, коментарі та підписки. І не забувайте відправляти мої відео тим, кому цікавий український контент.